Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ось і підійшов січень до кінця. І, як завжди, в останній день січня я показую, хто ж в мене тут розкрився за цей місяць. Ось такий красунчик цимбідіум. Почнемо із цимбідіумів. Вони якось у мене поділилися. Половину вже ось такі розквітають, а половину тільки дають квітоноси, тільки ростять квітоноси. Ну, то нічого, буде що нам дивитися і по весні. Ось такий красунчик, смішарик, в нього так смішно хитається губа. Отакі два величезних, шикарних квітоноси. Така гама гарна кольорів від е, темного коричневого до зеленого такого болотистого кольору. А губа дуже-дуже шикарна. Така, е, як якийсь, е, е, вибачайте, але мене теж не обійшло стороною, по-моєму, я заболіваю. З нас дуже зараз холодно, тому е, вибачайте за голос. Ну, давайте далі любуватися нашим красунчиком, от, ось таким гарнюнім. Моментально розкрив два квітоноси, дуже довго їх ростив, але моментально їх роз, розкрив і неймовірний запах. Він так дивовижно пахне, не питайте мене чим, <laughs> щось таке квіткове, але неймовірно. Так, а це мій, як то кажуть, найдьониш, як, е, хто вже давно на каналі пам'ятає, я його знайшла е, не прошлою зимою, а позапрошлою зимою. Хтось купив і забув його на стоянці. І в нас така хортелиця була, що як я вийшла з магазину, я його побачила і я його собі забрала. І ось уже друге домашнє квітіння. Ось такі невеличкі в нього квітоноси, по три-чотири квітки, але їх е, багато, і там ще він ростить. Він буде квітнути аж до мая місяця, до квітня, звиняйте. І Який він чудовий, такі зелені, гарнюні квіточки, дуже вони мені подобаються. Так, вони не дуже, якби їх видно, але, але ці зелені квіти мені дуже-дуже подобаються. У нього такий теж легенький запах, не такий насичений, як попередньому, але як також присутній. Не правда, красунчик? <laughs> І це моя любов. Також ніколи в нього великі квітоноси не бувають, на три-чотири квітки. Але які вони гарні, які ці рожові кольори від темного до майже білого. Такі, така вставка жовта на губі. Ой, дівчата <laughs> і хлопці, як він мені подобається. Це його також друге квітіння, другу зиму, зиму він мені квітне. Ой, дивіться, він неймовірний. Він неймовірний, я можу е, на нього дивитися, і в нього кольор змінюється від е, світла. Е, вечором він один, на, як е, сходить сонце, він зовсім інший. На сонці, коли грають, е, сонце грається між ними, він третій, ну він дивовижний. Це один із моїх любимих цимбідіумів. Я не знаю, як його звати, я не, більше ніде не бачила його. Дуже великі квіти, він дав, е, дуже компактний, середній такий, навіть маленький, скажімо так, розеточка, але він дивовижний. Я його обожнюю. Неправда, він красунчик, гарнюній. Цього разу він квітне на два квітоноси. Дивовижний. Ну, а це перше домашнє квітіння. Це мені по осені принесла донька моєї подруги. Вона е, працює в, е, е, в одному із е, квіткових магазинів, який називається Гамверт. І ось вони оцвіли, і, як то кажуть, там немає оцінки, але вони їх викидають. І ось вона мені принесла ось такі типа камбрії. Ось, і він мені доволі швидко е, видав декілька квітоносів, але я їх е, якби уграла. Вони, е, він у мене стояв на веранді, там прохладно зараз, дуже прохладно, але як квітоноси вже сформувалися, почали Ой, ем, розквітати, бачите, ось так вони скрутилися. Я їх занесла, думаю, швидше вони заквітнуть. І от вони стресонули, тут декілька квітоносів, все, я вже не побачу. Але декілька квіток, які розкрилися, вони дивовижні. Я не знаю, як її звати, вона така кремова, з такою рожевою губою. Якщо хтось знає, напишіть мені, буду вдячна. Також в мене заквітає отакий от ацидіум Твінклі. вісім чи дев'ять квітоносів. Перві дві квіточки, які розкрилися. Він неймовірно вже пахне, ці дві квіточки, ванількою. Скільки отаких ось бутончиків, він такий, бачите, бутончики такі оранжеві, а розкривається, він робиться такий, як, ну, не знаю, кофе з молоком, не білий, а такий єлі-єлі ор-, е, помаранчевий красунчик. І дивіться, скільки тут ще бутончиків, які нас ждуть. Ось там ото внизу він аж закрутився, я його все вирівнювала, вирівнювала, але він так внизу і притаївся. А тут, а тут ще нас жде дуже багато краси. Ну, все ж таки він е, може війти е, в січневий показ, бо він розкрив перший кві-, першу квіточку. Гарнюній. Дуже вони мені подобаються. Ну, а це, а це гордість моєї колекції, скажімо так. Ви пам'ятаєте, в прошлому році він квітнув на чотири квітки. А зараз я ось так підняла квітонос, потім я його опустю, покажу, як він е, насправді, цей квітонос е, рос, росте. І ось розкривається такий мій ангрекум. І я забула, <laughs> як його звати. Я нап-, підпишу, бо я забула, як його звати. Ангрекум Вейтліш. Ну, підпишу, підпишу. Дивіться, які в нього тут бутончики, шпорочки. Він ще не набрав своєї квіточки, будуть набагато більші. І також в нього неймовірний запах. Ось дивіться, яка зірочки такі також в зеленому кольорі, красунчик. Цього разу в нас буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім квіточок. Ось так він е, в свободному, як то кажуть, польоті. Отак він росте. І дивіться, в нас трошки вийшло сонечко. Дивіться, який він гарнюній, який він неймовірний на сонці. Ці зелені квіточки, вони Неймовірні. І він пахне найдужче, це як за-, е, захід сонця в кінці дня. Є невеличкий аромат е, в день, але він шикарно пахне ввечері. І ось моя перша шилошисточка, красунечка. Дивіться, яка красуня, тільки три квіточки. Ой, ну я й цьому рада, її перше квітіння в мене. Ось така гарнюня, дивіться, навіть, е, е, з другого боку кві-, е, лепесточки, які вони гарненькі. Такі ж манюсінькі, вони, о, так, фокуси, так, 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 в-, е, е, зоставайся з нами, ці, е, шилошисточка. Так, ось така красунечка, такий чобіточок. О, неймовірна, неймовірна. В мене інш... О, не хоче. Так, ось так ось будемо дивитися <laughs> на неї. У мене також декілька ще гонять квітоносів, так що шилошисточки я полюбляю, в мене їх декілька. Ось така маленька гарнюня, яка росте в моєму орхідаріумі. Кому, кому, а шилошисточка там дуже до вподоби. І ось перша, яка, чому тільки три, бо вона сухо їй було. А ось як тільки я її е, закинула в орхідаріум, я хочу сказати, вона дуже-дуже швидко почала гнати бутони, наливати їх і розквітла нам на радість. Красунечка. Ну, а це ще одна красуня, вона вже квітла по весні. Я тоді не знімала і не могла вам її показати, але вона дуже рясно квітла. І ось через півроку, бо вона довго держала десь три місяці свої квіточки, через півроку вона по новій заквітла. Тепер ви її знаєте як Сідерія жапоніка, але її якось перекваліфікували, і її тепер називають Фаленопсис жапоніка. Ось така красуня, неймовірно пахуча також, чимось жасминові нотки, дуже такий цукровий запах. Такі, мало кому подобаються квіти, але мені вони дуже подобаються, з такими вкраплинками, з такими рисочками, знаєте, як наче діти вчилися малювати. Гарнюня, також зелений колір присутній в цих квіт, квіточках. Вона в мене стоїть на полці і отак В неї отакий ампельний квітонос. Гарнюня також дама. Там у мене дві рослинки в одному горшочці, але тільки одна квітне, та ще маленька. Хотіла їх розсадити, але просто пересадила в більший горшочок. Думаю, як їх буде багатенько, тоді вони шикарно будуть е- квітнути. Ну, а це все неймовірне очікування. Я думала його показати в грудні, але ця мадам, ця мадам, зимова сказка Joy Fairy Tale, відкривала свої квітоноси майже місяць. Так, так, я на Фейсбуці, як її виставила, спитала, це мені так повезло, чи вона дійсно така ну, медлі, медлітельна. І мені написали так, вона дуже довго відкриває свої бутони, але цього варто було чекати. Вона шикарна, неймовірна красуня. І е, також неймовірний запах в неї. Я дуже-дуже рада, що вона в мене тепер є. Дякую Людмилі за таку красоту. <laughs> Вона мені її вибрала. І ось тепер вона радує мене квітінням. А це теж також дебютне квітіння. Ось тако манюню, манюню, один і сім красуні. Я думаю, ви її вже вспім, е, пізнали. Тільки-тільки розкрилась, ще якби не набрала своїх оборотів. Це Черібум. Я дуже рада, що вона процвіла типа по сорту, закріпленою мутацією. І в неї ще там другий квітоносик є. Не квітоносик, а тільки два, два бутончики. І ось перший він заквів. Я так заглядала, як тільки він лопнув, щоб мені <laughs> і подругам скидала, ну всі зійшлися, що буде якась, якийсь метелик. І так, метелик роз, е, відкрив свої пелюсточки. І ось така красунечка. Я дуже рада. Вона ще маленька, їй десь сім сантиметрів, так шість-сім сантиметрів, але ж вона ще нагоне, нагоне свою красу, неймовірна. Оці жовті защіпчики на жовтому фоні, ці бордові Ой, розводи, це щось неймовірне. Послідуюча красуня, яка починає свій розпуск, це, це дорощені квітоноси, домашні, з прошлого також по весні вона квітла і е, дуже пишненько. Ось така Ліадору метелик.
Ще одна красуня, багато її знають, і знають, як вона пахне, яка вона неймовірна. Там зверху у нас новий квітонос, який дав уже чотири бутончики. А тут ось розпускаються дорощені бутончики. Неймовірна, гарнюня. Також триліпс у мене гонить два нових квітоноси, так що буде ще краса. Ну, а поки що будемо милуватися на отаку красунечку. У нас трошки сонечко, так що знімати на сонечці любо і красиво. А це мій старичок, мій пелорик кімоно, красунчик. Він в цьому році рішив обновитися, е- скинув шикарну свою розетку наполовину, е- дав дуже багато воздушних корінців, видав один, два квітоноси, ну один поки що завмер, е- почав е- ось розпускати тільки єдиний. В нього таке, він оце може на п'ять-шість квіточок розквітнути, а туди доростити шикарну, шикарну, здорову, е, здоровий квітонос. Так що будемо ждати, він завжди шикарно квітне. Якщо ви пам'ятаєте, кожного року він квітне. Ось, бачите, скільки в нього тут корінців. Я думала, що він в мене там, тут ось діточка також дає квітонос. До речі, це її третій квітонос, ну ще як то не формує. Вона трошки відстала від мамки. А ось тут у мене ось таке диво. <laughs> Ви всі знаєте Вікторію Фонтану. І ось е, в другому домашньому квітінні він мені видав квітонос, шикарний квітонос, і тільки один бутончик, бо він дуже був близько до стекла, і е, кінець квітоносу примерз, скажімо так, і тільки е, получився один квітонос, але він е, швидко е, з першої почечки дав новий, е, нову гілочку. Ось, але, але, бачите, там присохло. І ось <laughs> оця ось квіточка, тут буде вже е, набагато цікаво, і ось так він мені зацвів. Ось така мутація. Так, все, як наче його перекреслили посередині. Ну, не красунчик. І так, таке, ну як, там, де один лепесточок більше, один менший, але вони одинакові. Але візуально, з одної сторони, він кажеться менше.
Також перве домашнє квітіння на відрощених квітоносах. Отака красуня, яку я, мені подарували в квітні місяці на моє день народження. І вона неймовірна, така темно-бордова, бархатиста. Дивіться, які в неї вкраплиночки, які в неї розводи. Вона мені нагадує, як ми дивимося в небо, оце чумацький шлях. Не знаю чому, але в мене така асоціація тут ось у нас розкривається тільки. Заглянемо всерединку до красунечки. Ну, не знаю, в мене асоціація «Зоряне небо», «Чумацький шлях». Не знаю, як вам, а мені вона ось так її нагадує. Така темна, темна. Звичайно, вона світліша кажеться на відео, камера її висвітлює, але темно, темно, бордова, таке, як добре французьке вино, як ви наливаєте в стакан, ось така, ось такий дивовижний колір. І оці розводи, наш чумацький шлях. Красунечка, показую другий квітонос. Неймовірна, неймовірна, гарна красуня. О-ла-ла-ла-ла. Я дуже рада, що вона в мене тепер є в колекції. Але темні орхідеї, в принципі, це не мій коньок, я не дуже на них якби задержую <laughs> свій погляд. Але оцей подарунок мені дуже сподобався. Хм, красунечка. І ось дивіться, хто тут у мене вирішив почудити. Перше домашнє квітіння в свободному в польоті <laughs> квітоноси. Е, цей, е, ця квітка не вирішила бути їй триліпсом чи метеликом, але вже подальше вирішила, що метеликом вона е, набагато гарніша. І я згодна з нею. Ось така красуня завершує наш показ, наше ем, січневе квітіння, carrot cake, морковний пиріг. Така ось красота. А я всім бажаю доброго дня, всім миру, перемоги нашій ненькій Україні. Всім пока-пока!